Увага, увага! Спішіть, поспішайте! Підписники й гості, глядіть, не минайте. Цей ключ чарівний допоможе відкрити двері казкові у сонячне літо. Сьогодні день дитинства, гарне свято. Веселе сонечко згори нам шле привіт. Пісень і радості та щастя так багато. Цей гарний день святкує цілий світ. Дорогі діти, запрошую вас у подорож. Дошкільне дитинство – велика країна. В чарівних морях загубилось воно. Ми відшукаємо його неодмінно. На кораблі попливемо. Перша зупинка загадкова. Ось стоїть скриня казкова, чарівна й загадкова. Якщо ви хочете дитячі секрети узнати, потрібно загадки відгадати. З молока його зробили та ретельно остудили. Нам здається, що в жару його б з'їли по відру. Так, морозиво. В розмальованій хустині, солоденька всередині. Коли нею почастують, діти тішаться, ласують. Цукерка. Я із гуми, надувна, як повітря я легка. Міцно мотузок тримай та мене не відпускай. Вірно, повітряні кульки. Кинеш в річку – він не тоне, б'єш об стінку – він не стогне, кинеш в землю – вверх летить. Що це? М'яч. Це казкове королівство. Тут живуть герої різні, феї, рицарі, звірята. На екрані дивляться малята. Вірно, мультфільми. І оркестри там є, і сяють рампи, яскраві одежі, коні на манежі, кіт, який рахує, слон, який танцює. Це цирк. Пливемо, дітки, далі.
Слідуча зупинка казкова. На цій картинці герої з різних казок. Відгадайте, з яких? Відгадали? Рушаємо далі. Зупинка веселюча. Розвеселились? Тоді пливемо далі. Наступна зупинка квітуча. На галявині ростуть квіти. А чи знаєте ви, як вони називаються? Та якого кольору? Відгадали? Пливемо далі. Зупинка музична.
Сонце сяє в небі синім, час усмішок і пісень. Бо й сьогодні наше свято, деньдитинства, добрий день. Ми малята України, в нас серця, мов вогники, хай завжди сміються діти на усій, усій землі. Ми будуєм світ чудовий, без війни і без біди, де панує щастя і дружба, і ростуть рясні сади. Ми малята України, в нас Мов вогники, хай завжди сміються діти на усій, усій землі.
Рушаємо далі. Зупинка поетична. Щасливе дитинство – це сонечко і літо, це трави шовкові, метелики й квіти, це казка чарівна та ігри на лузі, це пісня весела, іграшки й друзі. Щасливе дитинство – це мама і тато, брати і сестрички, і радісне свято, це загадка й книжка, і щастя в родині, це спокій в оселі і мир Україні. Щасливе дитинство – це радість і сонце, і дощик, що стукає літом в віконце, це мрії крилаті, високі й чудові, це дні безтурботні і сни кольорові. Це успіхи перші і перші стежини, подолані всі самостійно вершини. Це стільки цікавого в світі повсюду. Щасливе дитинство хай в кожного буде. В країну дитинства шляхів не знайти, туди не пливуть по морям кораблі. Навіть вона не на зірках, країна дитинства в дитячих роках.